Величезні персики. Дешево і сердито. Еритрокарпи, нектарин інжирний, нектарин медведь, то 30-40 гривень. Це я прошу не обрізати. Хай буде ось отакі приїжджають обрізки. Ось таку приблуду придумав. Доброго дня, Миколаїв, 29 січня, 24 рік. Вітаю всіх на каналі, підписка, вподобайка. Довго розповідати не будемо, поїхали по темі. Сьогодні у нас тема ходили, ми обрізали по садку, садок свій потрошки обрізаємо, так як у нас дерев забагато, є ось такі величезні персики, яких так вже плодоносять на верхівках. Все одно нам обрізати, і ми не встигнемо це все зробити весною. Але відео не про обрізання, а про те, як ми заготовлюємо живці. І просто хочу, ну, кому це відомо, а кому може буде в новинку, де я беру живці. Саме проще брати живці нових рослин, якщо ви хочете щось розвести і ви маєте навички прищеплювання, це купувати ось такі саджанці. Виходить дешево і сердито. Це в цьому році ми купували саджанець. Це в нас абрикос конгат. Ось такої висоти. Він був десь, я думаю, за 2 метри, тому що на висоті 1,5 метри ось ми бачимо, яка товщина. Довго розповідаємо. Де ми беремо живці? Купили ми деревинку. Якщо купувати, ось такий кожен живець буде коштувати, ну, хто продає дешевше, хто нормально, хто не ставить на тому, щоб заробити сильно, то 30-40 гривень. Це, я думаю, це нормальна ціна. Де в кого такі самі живці коштують до 100 гривень, а то можуть і більше. Навіщо нам купувати? Ми купуємо дерево, яке в нас буде вже через рік плодоносити, маємо надію. І ми маємо ось, дивіться, довжиною 40-50 см. Один пагін живців, другий, третій, четвертий. І ось п'ятий довжиною майже метр. Тобто ми отримуємо деревину і кучу живців. Чому ми будемо вирізати ось ці пагони? Я б їх і не вирізав, тому що це вже сформована крона. Але ми бачимо, що під цими гілками при транспортуванні, при викопуванні ось такі пошкодження.
Тобто ще й пошкодження знизу під гілочкою. Тобто вони зупинуть ріст, це, так сказати, є спеціальна така операція роблять для того, щоб зупинити ріст гілки. Ну, я думаю, що це вийшло випадково. Тож, ми зрізаємо ось тут саджанець, лишаємо 1, 2 і ось ці маленькі поки. І маємо на живці гарних 4-5 гілочок. Якщо взяти ці 4-5 гілочок в середньому за ціною 50 гривень, це ми маємо 200 гривень. Але ми маємо і що прищепити, і готовий саджанець з кореневою системою. Ну, бувають випадки ось такого. Це у нас персик, теж гарний персик, але тут гілочки тоненькі. Ну, на окуліровку тут можна буде щось взяти, на літню зазвичай. Можна не видаляти, можна сформувати крону, а кілька гілочок лишити для того, щоб взяти на окуліровку. Вони потовщуться, я думаю, до літа. І буде гарний матеріал. Теж як варіант для того, щоб отримувати, так можна сказати, в кавичках, дармовий матеріал для щеплення. Це так, чому я, коли прошу, купую якісь саджанці, особливо фундуки, я прошу не обрізати. Хай буде дорожча доставка, але не обрізати. Але є продавці, які знають про такий лайфхак, як моя онука колись сказала. І ось ми купували фундуки, і їх зрізають на висоту 30 см. Хоча тут довжина його була, я думаю, десь метра півтора-два. А я б мав би матеріал для щеплення. Ось отакі приїжджають обрізки. Ну, фундуки то з них виростуть, маємо надію, але матеріалу для швидкого розмноження ми не отримаємо. Все одно набагато швидше. Ось ми в минулому році купували теж у нас ряд персиків, пізньостиглих, середньостиглих. Це у нас слива Точесан. Ми його обрізали, маємо ось таку крону, і вже з нього ми на літню окуліровку брали матеріал. Навіть, ну, ми обрізали, якби не обрізали, навіть з цих гілочок теж можна взяти матеріал. Ось минулорічні персики, теж чудовий варіант. Ви купуєте саджанець, через рік ви маєте кучу матеріалу для окуліровки, щеплення, хто що розмноження. Ось на прикладі У нас в минулому році ми саджали саджанці нектарину інжирного. Така сформована крона. Ось пізно я кинувся я. Ось ми обрізали. Ми маємо ось такий вже матеріал. І ось обріжемо, тому що ми будемо. Ось тут ми зріжемо. Це у нас вже матеріал. І ось ми зріжемо, ми будемо крону пускати в бік. Хоча тут і квіткові бруньки є, але ми його пустимо на щеплення. Також ось цей пагін. Ми лишимо ось ці, а цей зараз виріжемо на щеплення. Ось такий у нас безкоштовний виходить матеріал. Мазую я зрізи ось таким засобом. Це ще, можна сказати, салдепівська оліфа. Натуральна, не знаю, я вже користуюся нею років з 5, мабуть. Є в мене каністрочка, роздобули. Наливається в бутилочку, ось таку приблуду придумав. Зручно дуже. Щітку прикрутив на гвинтик, опускаєш бутилку і зберігається так і все. І змажуємо зрізи, які ми щойно зробили зимою, щоб воно не вивітрювалося і не проморожувалося. Дуже добре, добре тримається плівка цієї олифи. Так що користуюсь, не жалкую. Проводили обрізку, нарізали собі живців для щеплення. Ось ми трошки еритрокарпи, нектарин інжирний, нектарин медведівський, грушу бергамот зрізали. В цьому році ми посадили абрикоси джингат і конгат. Поки що так. Маємо надію, що в цьому році новий проект започаткуємо. Будемо щеплювати на привой. Ну, це все в майбутньому. Тому що для багатьох людей це просто гілки, які обрізаються і викидаються. А для деяких людей це дуже гарний варіант для заробітку. Ну, заробіток кожен робить свій, і це правильно, тому що треба ділитись досвідом, ділитись саджанцями новими. Не в кожного є доступ до цього. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!